Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Таємний сад. Розділ шістнадцятий. Не прийду, сказала Мері. Після дощового тижня у дітей було багацько роботи, бо крім квітів скрізь з'явилося море бур'янів. Додому Мері повернулася лише щоб швиденько пообідати і знову бігти у сад. Дівчинка вже рушила до своєї кімнати вдягатися, але в останню мить згадала про Коліна. Він, певно, її чекає. Марто, перекажи Коліну, що зараз маю купи роботи в саду, то не зможе до нього прийти, кинула з порога Марті. Марта злякалася. Ох, міс Мері, як він впаде у гнів, то не знаю, що зі мною зробить. Ну, як я йому таке скажу? Вимовила вона. На Мері це не вплинуло, бо кого-кого, а Коліна вона не боялася, як усі тут. Це по-перше. А по-друге, ніколи і нікому не дозволяла собою керувати. Нічого він тобі не зробить, незворушно повела бровою дівчинка. Я ж сказала, зараз не можу, мене чекає Дікен. І помчала. По обіді вони з Дікеном ще завзятіше взялися до праці. Діти переходили від ділянки до ділянки, прополювали квітники, обрізали троянди й дерева, тоді взялися їх обкопувати. Мері працювала на рівні з хлопцем. Дікен захопив з дому свій заступ, і тепер вони могли змагатися. Та навіть попри їхні зусилля, сад все одно не втрачав свого чару. Довкола все буяло, як у казці. Тут марно було шукати підстрижених кущів, рівненьких алей чи акуратно насипаних квітників. Діти зовсім цим не переймалися. Їхнім завданням було не дати бур'янам заглушити крокуси, підсніжники, лілеї та інші квіти.
Диви, ото яблуня, а то вишня, показав Дікен, коли вони взялися обкопувати дерева. А он там, попід стіною, персики й сливи. Скоро вони також зацвітуть. Уявляєш? Мері глянула вгору і уявила. Дерева у цвіті і на землі килим з квітів. Чудово! Поки діти працювали, лисеня і ворона забавлялися собі поруч. Малинівка також частенько пролітала над ними, але все поспішала до свого гнізда, тож на забави часу не мала. А ось ворона час від часу розправляла крила і облітала сад. Потім поверталася, сідала перед Дікеном і каркала. Доповідала, що чула, що бачила. Хлопець уважно вислуховував її, перепитував. Та якось Дікен так захопився роботою, що не почув її чергових новин. То Смолька сіла йому на плече і легенько ущипнула за вухо своїм важким дзьобом. Дікен засміявся і мусив зупинитися, щоб прийняти звіт. Потім вони вирішили трішки відпочити. Дікен сів собі під деревом, витягнув з кишені дудку і тихенько заграв. Одразу з'явилися дві білки, спустилися послухати. Тоді діти знову взялися до роботи. Ого, яка ти моцна, мовив хлопець, дивлячись, як Мері копає. А дівчинка і справді ніби забула про втому. Так, так, скоро тебе пережену, усміхнулася вона. Місіс Медлок вже мусить купувати для мене більше плаття, у старі не влажу. Марта каже, що й волосся у мене підросло і зробилося густіше. Ага, тобі пасує, добродушно прогув Дікен. Сонце вже хилилося до заходу, коли діти прощалися. Заповідається файна погода на завтра, мовив Дікен, кинувши головою на захід сонця. Я прийду вдосвіта, бо роботи доста. Я також, відповіла Мері і рушила до хвіртки.
Дівчинка чимдуж побігла додому. Її переповнювала радість. Мері хотілося поділитися усім з Коліном. Хотілося розповісти про лисеня і про ворону, про те, що тепер діється у саду. Певно, це йому сподобається. Дівчинка стрілою помчала по сходах і вбігла до кімнати. Там її вже нетерпляче чекала Марта. Вона була неабияк занепокоєна. «Що сталося?» – спитала Мері, зупинившись посеред кімнати. «Як Колін? Що він сказав?» «Ох!» – скрушно похитала головою Марта. «Ліпше тобі було його навідати, коли ото кликав. Бо як я йому вповіла, що ти пішла на двір, то він так ся образив, що ми до вечора не могли його втихомирити. Щохвилини зиркав на годинник і питав, де ти? Мері сердито стиснула губи. Це вже занадто. З якого це дива Колін вирішив, що може їй наказувати, як ото слугам? Теж іще раджа ясновельможний знайшовся. А як же? Зараз вона все покине, і сад, і Дікена, і лисеня, і Малинівку, та побіжить його розважати. А дзузьки тепер нехай почекає. Правду кажучи, Мері просто встигла забути, якою нещодавно була вона сама. Скажімо, коли у неї боліла голова, то вона так коверзувала і допікала слугам, що невдовзі і вони вже трималися за голову. Лише тоді міс Сагіб ставало легше. Але відтоді Мері змінилася. У неї було повно справ, тож свавільність і примхи Коліна її просто дратували. Дівчинка ще трохи походила по кімнаті, збираючись з думками. Тоді таки вирішила піти порозмовляти з Коліном. Хлопця вона застала у ліжку. Зазвичай удень він сидів на дивані з книжками, а тут лежав, натягнувши на себе ковдру, і навіть не повернув голову у її бік. Мері ще сильніше стиснула губи і стала над ліжком. «Привіт! Ти чого не встаєш? Невже цілий день отак пролежав?» – спитала вона, дивлячись йому у вічі.
Зранку я підвівся, бо чекав тебе, аж до обіду чекав, відказав він, ображено відвертаючись. А ти не прийшла, от. У мене розболілася спина і голова лускає, то й сказав, щоб мене принесли у ліжко. Де ж ти була? Я працювала у саду разом з Дікеном, відповіла Мері, сподіваючись, що згадка про Дікена якось його заспокоїть. Проте на цей раз ні Дікен, ні сад не були здатні вивести Коліна з того стану, в якому він перебував цілісінький день. Хлопець ще більше роздратувався. Якщо будеш увесь час тікати до нього, а тут залишатимусь сам, то накажу Дікена й близько до маєтку не підпускати. Зрозуміло? Гнівно заявив він. Мері широко відкрила очі. Такого вона не сподівалася. Затям, якщо виженеш Дікена, то й мене більше ніколи не побачиш. Не прийду і край. Холодно відрізала вона. Ще як прийдеш? Скрикнув Колін. З якого це дива? Навіть думати забудь, крикнула у відповідь Мері. З якого дива? А ось з якого. Скажу слугам, і силою тебе приведуть. Силою, чуєш? Аж натямився Колін. Обличчя Мері скам'яніло. Вона повільно підняла голову і чітко проказала. Тільки спробуй. Вони можуть мене сюди притягнути, але говорити з тобою ні за що. Навіть дивитися у твій бік не стану. Зрозумів, ясновельможний Раджо? Що й казати, вони були варті одне одного, ці двоє впертюхів. Здавалося, ще трохи і почнеться справжня бійка навкулачки. Певно, так воно і сталося б, якби Колін був здоровий. Але образи, якими вони обсипали одне одного, за силою не поступалися кулакам. Ти, ти думаєш тільки про себе, егоїстка, кинув Колін, хапнувши ротом повітря. Сам такий, не залишилася у боргу Мері. Егоїсти завжди називають егоїстами всіх, крім себе. Ну, звичайно, досить було з тобою не погодитися, то я егоїстка. Ну і хай, а ти на себе подивися. Більшого егоїста я в житті не бачила.
Не бачила? А Дікен твій хто? Та ви з ним обоє однакові. Пішли собі, бабраються в землі. А я лежу тут сам самісінький. Ото вже добралися, егоїсти з егоїстів. Роздратовано вигукнув Колін. Мері спалахнула. Не смій так говорити про Дікена, скрикнула вона. Він, він найліпший у світі. Він як янгол, його всі люблять. Добрий собі янгол, глумливо перекривив Колін. Якийсь обірванець з пустища. Знаєш, це у тисячу разів ліпше, ніж зарозумілий раджа з маєтку. Одним махом відтяла Мері. З кожним її нападом Колін усе більше розгублювався. Такого спротиву він не чекав. Досі бо ніхто і словом не наважився йому заперечити. Всі його вимоги негайно виконувалися. А тут, врешті, хлопець відчув себе геть покинутим і самотнім. Ще пак, його не зрозуміли, не слухали, не жаліли. Він відвернувся, і по його щоці покотилася сльоза. Все одно ти безсовісна, жалісливо схлипнув він. Я тут лежу хворий, у мене росте горб, і я скоро помру, а ти кричиш на мене. Помреш? Не говори дурниць, сердито вигукнула Мері. Від обурення в Коліна миттю висохли сльози. Такого йому ще не доводилося чути. Дурниці? Скрикнув він, широко відкривши очі. Це тобі дурниці? Всі знають, що я помру, а ти називаєш це дурницею? Бо так воно і є, відрубала Мері. Ти любиш про це говорити, просто хвалишся, бо хочеш, щоб тебе жаліли. Якби ти був хорошим хлопцем, то я, може, й повірила б. А так, то рочиш, аби перед тобою всі бігали. У гніві Колін забув про свою хвору спину і зірвався з подушки. Забирайся, геть з моєї кімнати, крикнув він. А тоді схопив подушку і жбурнув у дівчинку. Правда, сили у нього не було. Подушка впала Мері під ноги. Але їй і того було досить. Я піду, вигукнула вона, змірявши його поглядом. І більше сюди не повернуся.
Мері рвучко схопилася за клямку, але ще обернулася, похитала головою і сказала: «А я стільки хотіла тобі розказати. Дікен привів зі собою лисеня і ворону. І в саду так гарно, все цвіте, але тепер нічого не почуєш». Дівчинка вийшла, зачинила за собою двері і в коридорі мало не зіткнулася з доглядальницею. Та явно слухала їхню розмову. Мері підняла голову. Доглядальниця сміялася. Це була молода здорова жінка, яка хоч і працювала тут, насправді зовсім не любила доглядати хворих. А Колін з його примхами тим більше ніколи не викликав у неї ні співчуття, ні симпатії. Тимто вона за найменшої нагоди спихала його на Марту чи ще когось зі слуг. «З кого ви так смієтеся?» – насуплено спитала Мері. Доглядальниця не дуже їй подобалася. «З кого? Та з вас двох», – сміючись, відповіла жінка. «Добре ти йому виписала. Ох, як добре! Ви такі подібні. Але для нього то добре. Може, перестане так себе жаліти. Бо тут ніхто і слова йому не скаже. Якби в нього була така сестра, як ти, то скоро відівчила би його скиглити». То він не помре? Вирішила з'ясувати Мері. А, балачки, махнула рукою доглядальниця. Якби не ті істерики, то й хворів би менше, а то доводить себе і нас. Що таке істерика? Спитала Мері. Скоро почуєш, похитала головою доглядальниця. Думаю, після того, що ти йому виповіла, без істерики не обійдеться. Це точно. Йому найменшої дрібниці досить, аби себе накрутити. А тут... Але все одно добре, що бодай раз в житті почув правду. Залишивши доглядальницю, Мері пішла по коридору. Настрій був украй зіпсований.
Тепер їй зовсім не було шкода Коліна. Вона так багато хотіла йому розповісти, вже навіть збиралася довірити найбільшу таємницю. А він он який! Ну що ж, нехай кисне собі у своїй кімнаті, нехай хворіє, нехай скиглить. Не бачити йому саду, як власних вух без дзеркала. Більше ні слова від неї не почує, раджа нещасний. Так йому й треба. У кімнаті на неї чекала Марта. Дівчинка розкрила рота, аби розказати їй усе. Але Марта її випередила, показавши рукою на стіл. Там стояла якась дерев'яна скринька. Вочевидь, дівчині страшенно кортіло роздивитися, що там. Але вона терпляче чекала, поки вернеться Мері. Маєш подарунок? То містер Крейвен тобі прислав, оголосила Марта. Там книжки і ще щось. Мері із здивуванням подивилася на стіл, а тоді згадала, як містер Крейвен запитував, чи їй, бува, чогось не треба. Дівчинка нетерпляче відкрила скриньку і витягла звідтам кілька чудових книжок про сади і про квіти з розкішними ілюстраціями, такі, як у Коліна. Ще у скриньці знайшлися забавки і маленький письмовий набір із золотими монограмами на кожному предметі, золотим пером та чорнильницею. Усе воно було таке гарне, таке барвисте і веселе, що на серці в Мері потепліло. Вона зовсім не сподівалася, що містер Крейвен пам'ятатиме про їхню розмову. Знаєш, зараз напишу листа містеру Крейвену цим пером, втішено мовила вона Марті. Хочу йому подякувати, тільки писатиму писаними літерами. Вони в мене виходять ліпше, ніж друковані. Якби дівчинка ото не посварилася з Коліном, то відразу побігла б хвалитися подарунками. Вони читали поголос нові книжки про сад, бавилися б, а так Мері знову згадала їхню сварку і насупилася.
Проте цілий вечір дівчинка ні про що більше не могла думати. Вона пригадала собі, як Колін признався їй, що найбільше боїться стати горбатим. Річ у тім, що він випадково підслухав розмову місіс Медлок з доглядальницею. Вона казала, що у його батька, містера Крейвена, спина викривилася якраз у десятирічному віці. Колін вбив собі це в голову і весь час потайки обмацував хребет. Хлопець нікому про це не розповідав, тільки їй. Ну так він цілий день на мене чекав. Напевно, був ображений і стомлений, і, мабуть, знову ні про що не думав, тільки про свої болячки, думала Мері, проходжуючись по кімнаті. Врешті дівчинка зупинилася і замислено зупинила погляд на дверях. Певно, зранку таки піду. Подивлюся, як він, вагаючись, вимовила вона. Навіть, навіть якщо знов запустить в мене подушкою, все одно треба піти.